Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Яке сонечко навесні? Яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. Сонечко підготувала загадку для вас. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Так, правильно, весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку. Зацвіли луги, діброва, повну гомону розмов. Всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Подивіться, як гарно довкола. Яка погода навесні? Гарна, приємна, чудова, ясна, сонячна. Повітря світле, тепле, весняне, пахуче. А небо блакитне, світле і безхмарне. Давайте разом підемо на веселу галявину. А поки ми йдемо, повторюйте разом зі мною чистомовки. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Ось ми й дійшли до галявини. Але квіти чомусь попускали голівки. А що їм потрібно? Так, вода, а де ж нам узяти воду? Як попросити дощика, щоб він полив квіти? Давайте разом зі мною скажемо дощику закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глинянім горщику, іди, іди, дощику.
Подивіться, як зраділи квіти. Галявина стала дуже красива, як багато кольорів. Давайте поглянемо, які тут є весняні квіти. Пролісок, підсніжник, барвінок, крокус. Вмійте природу любити, кожній стеблині радіти, квітам, деревам і травам. Цвіту не вирви задаром. Оберігайте ж повсюди шляхи і стежки до гаю. Все те окрасою буде нашого рідного краю.